Всім доброго дня! Шановні депутати, доброго дня вам всім. Jó napot kívánok mindenkinek! Шановні депутати, запрошені на засідання сорок другої сесії Берегівської міської ради з'явилося двадцять шість депутатів. Пропоную почати роботу засідання сорок другої сесії. Хто за те, щоб розпочати сорок другу сесію восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Засідання сорок другої сесії Берегівської міської ради оголошую відкритим. восьмого жовтня наша громада глибоким сумом попрощався ще з одним своїм героєм Анатолієм Лапицьким. Вічна пам'ять і слава нашому захиснику. Пропоную вшанувати хвилину мовчання пам'ять військовослужбовця та всіх загиблих захисників та мирних Які віддали своє життя, захищаючи незалежність України. Дякую, прошу сідати. Прошу для секретаріату, для реєстрації фіксувати двадцять сім депутатів. Шановні депутати та запрошені, звертаюсь до всіх присутніх проханням строго дотримуватись регламенту роботи Берегівської міської ради. Також прошу всіх виключити мобільні телефони або покласти їх на беззвучний режим. Пропоную брати секретаріат, які будуть пропозиції. Якщо пропозицій немає, тоді пропоную до складу секретаріату Кия Анатолійовича та Кучинського Віктора Володимировича. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Прошу секретаріат зайняти свої місця. На засіданні сорок другої сесії присутні запрошені. Дозвольте, я зачитаю всіх, яких ми запрошували, а потім подивимося, хто прийшов. Добре? Оросів Євгенівна, депутат обласної ради, Матіїв Віталій Омелянович, голова Берегівської районної державної адміністрації, начальник районної військової адміністрації, Локіта Іштван Федорович, заступник голови Берегівського, Берегівської військової адміністрації, Редеш Карло Карлович, голова Берегівської районної ради, Ілляк Денис Іванович, керівник Берегівської окружної прокуратури, Данашевський Володимир Володимирович, співробітник Берегівського райвідділу С Б У, Варга Михайло Михайлович, начальник Берегівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Закарпатської області, Дудаш Петро Петрович, начальник Берегівського Д П І, Малиш Іван Володимирович, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Берегівська лікарня імені Бертолта Лайдера Берегівської міської ради, Кіща Андрій Степанович, радник міського голови, керівники відділів та управлінь міської ради, які готували питання, старости старостинських округів, також присутні представники засобів масової інформації, Порто Микола від Радіо Пульс, також зареєструвався голова Асоціації О С Б Б Європейське берегово Білогурський Олексій Андрійович. Е, так, у порядку денному сесії, який вам роздано, зазначено сімдесят одне питання. Чи є зауваження до порядку денного?
Гьозьо, голова фракції Тон Гьозьо Гьозьович, будь ласка.
Шановні, шановні колеги, я хотів би просити зняти шістдесяте питання з номером десять тридцять сім нуль один з порядку денного на доопрацювання. Дякую.
Зрозуміло. Чи є ще пропозиції? Якщо немає, отже, порядок денний. Е, е, давайте, чи є зауваження інше? Якщо немає, тоді за зняття та затвердження порядку денного е, е, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Отже, порядок денний, який нараховує сімдесят питань, ставлю на голосування. Проголосувати. Йдемо далі. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню прошу керівника Берегівської окружної прокуратури Дениса Івановича Гіряка проінформувати.
Доброго дня, шановні присутні, шановний голово, депутати. В цілому ми всі живемо з вами в новій реальності, в умовах повномасштабної війни, яка принесла в наше повсякденне життя свої корективи. Незважаючи на те, що ми є регіоном, який найменше чіпляє відкриті бойові дії, тим не менше ми є тим регіоном, який, на який повинні, повинна спиратися вся Україна, як стосовно забезпечення підтримки певних верств населення, тих самих переселенців, вимушених і тому подібне. В силу цих всіх обставин а, певні негативні явища мають своє відображення і в нашому регіоні. Серед них можна сказати, що це є збільшення злочинів майнової спрямованості, це в першу чергу крадіжки, це збільшення злочинів проти громадської безпеки, насамперед це незаконний обіг зброї. Ну і, звичайно, найбільшою нашою проблемою як е, специфічного регіону це є явище нелегальної міграції. На жаль, тепер це стосується не вихідців з Близького Сходу та країн Африки, а це стосується тепер наших співгромадян, так скажемо, призовного віку, які в такий спосіб намагаються уникнути мобілізації. Водночас правоохоронні органи району є на своєму місці. Ми максимально докладаємо зусиль на протидію вказаним явищам негативним. І в цілому рівень злочинності у нас на десять тисяч населення є одним з найменших в області.
Спільними заходами вдалося зменшити кількість вчинених тяжких і особливо тяжких злочинів, серед них грабежів, угони у сфері охорони державної таємниці. Зменшилась кількість групової злочинності, так і вчинених у стані алкогольного сп'яніння. Так, на жаль, ми маємо ряд випадків вчинення і умисних вбивств, ну, але ці всі е, кримінальні правопорушення, вони стосуються і вчинені на ґрунті побутовому, і вони на сьогоднішній день всі розкриті, відповідні обвинувальні акти скеровані до суду. Ми очікуємо справедливих судових рішень. Загалом, як і попри збільшення кількості вчинених кримінальних правопорушень, при цьому не зменшилась кількість закінчених кримінальних проваджень, в тому числі збільшилась кількість скерованих обвинувальних актів, в тому числі це стосується і пріоритетних напрямів діяльності органів прокуратури і правоохоронців в цілому, це стосується протидії корупції, протидія кримінальним правопорушенням у сфері бюджету, земля та охорона природи. На цьому станом на півроку ми виконали ті поставлені задачі, які ставляться перед нами керівництвом прокуратури, керівництвом держави в цілому. Не менш важливим на сьогоднішній день напрямом діяльності, в тому числі органів прокуратури, це є захист інтересів дітей. І е, органи прокуратури Закарпатської області зараз включені до переліку обласних прокуратур, які залучені до пілотного проєкту цього напряму. Значить, е, на сьогоднішній день держава приділяє максимально зусиль правам дітей, в тому числі, які попали в скрутні життєві обставини, це змусило їх вчиняти певні кримінальні правопорушення. У нас на сьогоднішній день основна маса – це злочини майнової спрямованості, в основному це крадіжки. Ну, але ми всі розуміємо, що це на, на, на першому плані у нас це їхнє соціально-матеріальне забезпечення. Ну і, на жаль, більша кількість, левова доля цих вчинених кримінальних правопорушень, на жаль, вони вчиняються неповнолітніми з числа осіб ромської народності. Ну, у співпраці з, скажімо так, керівниками тих, цієї етнічної групи ми намагаємося віднайти ті способи залучити цих дітей до навчального процесу і так далі. І ми бачимо тенденцію до зменшення цієї кількості злочинів.
Ви не буду вдаватися в сухі цифри, ви всі могли ознайомитися з тією, з тією інформацією, яка вам була надіслана раніше. Ви бачите, що є позитивні тенденції певні. Як завжди, відкритий до спілкування з усіма вами. Значить, в робочі, неробочі дні всі можуть знайти мене на роботі. Якщо ні, хтось має бажання, може поділитися номером мобільного телефону і вислухати, і в межах своєї компетенції допомогти вирішити ваші певні чи проблемні питання, чи взагалі життєві ситуації. Тому, якщо якісь є запитання, готовий до відповіді. Якщо є якісь клопотання, заяви, скарги, то готовий вас прийняти, вислухати і максимально сприяти у вирішенні ваших питань. Прошу.
Будь ласка. Якщо запитань немає, тоді гарно дякую вам за роботу. Далі тримаємо руку на пульсі е, по співпраці. Е, Файно дякую. Ідемо далі. Е, інформацію прокуратури ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за. Чекайте, поіменне, поіменне.
Поіменне.
Хоча нас так влаштовує. Давайте по закону поіменне.
Барт. Барта. Бучинський. Геєв. Уляна. Гусар. Дорчі. Дурда. Дзига. Іванюк.
За.
Йоков. Кейт. Куценко. Майрош. Володимир Леонідович. Молнар Горох. Павлюк. Пак. Лілія Тиян. Фекеті. Секель. Секереш. Ток. Токар за. Лап'ян. Чурей. Бадер.
Так, рішення прийнято. Дякую. З другого по четверте питання прошу начальника відділу природно-мобілізаційної режимно-секретної роботи запобігання виявленню корупції Пшеничного Івана Васильовича проінформувати присутніх. Будь ласка, е, хотів, хотів казати ваші, але перебачте. Е, голова фракції.
Ще, ще рано.
Голова, будь ласка.
Пане головуючий, я би хотів запропонувати в зв'язку з тим, що всі питання пройшли комісію, були розглянуті і прийняті. Якщо будуть зауваження чи якісь запитання, то, будь ласка, але прийняти пакетно з другого по двадцять третє питання. І в цілому. Дякую.
Шановні депутати, ще інші пропозиції? Тобто до земельних питань пропонується пакетне голосування. Якщо інших пропозицій немає, ставлю на голосування. Е, чи є запитання до цих пунктів порядку денного до доповідачів? Якщо немає, тоді з першого, з другого по двадцять четвертого, по двадцять третє включно питання, прошу голосувати. Хто за пакетне голосування?
Бак, Барта, Кучинський, Гей, Улянич, Гусар, Доркін, Дурда, Зигар, Іванюк, Йоков, Кей, Куценко, Майороші, Володимир Марлізич, Молнар Дей, Орош, Павлюк, Пак, Лілія Саєнко, Секереш, Сейкель,
Шановні, прошу тиші. Повагою. Так?
Секереш, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Бабяк,
За рішення прийнято. Прийнято. Голосуємо по суті з другого по двадцять третє питання включно.
Бак, Барта, Кучинський, Гей, Улянич, Гусар, Доркін, Дурда, Зигар, Іванюк, Йоков, Кейт, Куценко, Майороші, Володимир Марлізич, Молнар Дей, Орош, Павлюк, Пак, Лілія Саєнко, Секеді, Сейкель, Секереш, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Бабяк.
За.
За рішення прийнято. Дякую. Переходимо до двадцять четвертого питання. Це питання земельне. Надається слово виконуючому обов'язки начальника управління земельних ресурсів Сарді Святославу Володимировичу.
Доброго дня, шановні депутати, шановний голово. Е, Прошу до уваги проект рішення.
Олександр Юрійович Секереш, голова земельної комісії, просить слово.
Пане голово, прошу розглянути можливість проголосувати пакетно те, що земельні питання, зважаючи, що там є дві заяви по конфлікту інтересів, було проведено три засідання земельних комісій, питання вивчені, розглянуті, обговорені і так далі. Прошу розглянути таку пропозицію.
Я почув, які ще побажання є?
Е, В мене ще буде побажання стосовно двадцять дев'ятого про продовження дії договору оренди земельної ділянки ГАЛ «Нафтогаз» про внесення до нього змін. Пропоную прийняти рішення з правками е, замість десяти п'ять років покласти.
Замість десяти п'ять років. Чи є ще пропозиції?
Якщо, якщо немає, тоді е, діючими, враховуючи пропозицію депутатів та начальника, виконуючого обов'язки начальника управління земельних ресурсів, тоді з двадцять четвертого по сімдесяте питання без шістдесятого питання. Прошу голосувати. Хто за пакетне голосування?
Барт, Барта, Бучинський, Гей, Уляна, Гусар, Дорчі, Дурда, Зигар, Іванюк, Йоков, Кейс, Куценко, Майорош, Володимир Марлій, Молнар Тей, Орош, Павлюк, Пак, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Бабяк.
За.
За рішення прийнято. Прошу голосувати по суті.
Е, нема ж, по сімдесят перше питання. Барт, Барта, Бучинський, Гей, Уляна, Гусар, Дорчі, Дурда, Зигар, Іванюк, Йоков, Кейс, Куценко, Майорош, Володимир Марлій, Молнар Тей, Орош, Павлюк, Пак, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Секереш, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Бабяк.
За.
За рішення прийнято. Дякую. Е, ще питання. Е, заява є про конфлікт інтересів, підписаний е, депутатом Секреш Олександром Юрійовичем. Е, прошу на розгляд сімдесят перше питання порядку денного. Е, номер проекту рішення десять тридцять сім нуль п'ять.
Даний депутат не буде брати участь у голосуванні.
Прошу голосувати.
Барт, Барта, Бучинський, Гей, Уляна, Гусар, Дорчі, Дурда, Зигар, Іванюк, Йоков, Кейс, Куценко, Майорош, Володимир Марлій, Молнар Тей, Орош, Павлюк, Пак, Лілія Саєнко, Сегеді, Сейкель, Товт, Токар за, Фабіан, Чурей, Бабяк.
За.
За рішення прийнято. Е, дякую. На цьому порядок денний засідання сорок другої сесії восьмого скликання вичерпано. Шановні депутати, чи будуть депутатські звернення, запити? Якщо нема, продовжимо тоді е, привітаннями. Е, за останній час відбулися наступні державні свята та пам'ятні дати. Шановні, двадцять другого вересня День партизанської слави.
двадцять дев'ятого вересня День пам'яті жертв Бабиного Яру. першого жовтня День захисників і захисниць України, першого жовтня День українського козацтва, шостого жовтня День територіальної оборони України, шостого жовтня День працівників освіти і восьмого жовтня День юриста. Всіх присутніх вітаємо святами, здоров'я, добробуту та успіхів. День народження з моменту останньої сесії не відбулося, хоча хотілося б дуже, але не, не так вийшло. Дозвольте мені проінформувати вас, шановні депутати. Сталося так, що ми е, плідно е, попрацювали е, і по цифровізації нашої міської ради. Прошу до вашої уваги, користуйтесь і пропонуйте користуватись е, всім мешканцям нашим новим номером телефону. Прошу це зафіксувати, це має бути сьогодні і у Фейсбуку буде. Е, Лена, зроби фото, будь ласка. Окей. Е, я маю на увазі, що цей новий, новий е, цифровий digital телефон е, з урахуванням двох мов, трьох мов, ну, скажімо так, і на англійській мові теж е, можна користуватися цією програмою. Е, можемо вибрати державну мову, можемо вибрати мову нацменшин, тобто на угорській мові теж е, можна вибрати відповідного відділу і підключитись до відповідного керівника відділу, хто є в номенклатурі. Також можна лишити голосове повідомлення у разі неробочого часу Берегівської міської ради. Можна залишити голосове повідомлення, але у робочий час можеш дочекатися після всіх заяв від оператора підключення поки що приймальної до першого, до першого листопаду. А після першого листопаду у нас буде відповідна людина окремо займатися цим питанням і будемо більш зручними для е, наших мешканців. Е, пропоную засідання сорок другої сесії Берегівської міської ради закрити. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Засідання сорок другої сесії оголошую закритим.
Дякую всім за роботу. Петр Мадалій.